Всім привіт! Мене звуть Максименко Лариса, я міжнародний бізнес-консультант, бізнес-коуч, також я медіатор і адвокат. Я сама з Києва і маю більше 12 років досвіду роботи адвокатом. Також я мала свій юридичний бізнес і, звичайно, зараз займаюся консультуванням підприємців та компаній і працюю з клієнтами на довгостроковій основі. І з 2018 року я практикую медіацію, тому що це дуже гарний інструмент для того, щоб виводити всі конфлікти з судів і вирішувати їх в медіаційних сесіях. Я вважаю, що це взагалі просто супер інструмент. Також я познайомилася на той час із коучингом. І з тих пір я вже від цього інструменту відмовитись не можу. І таким чином я працюю зі своїми клієнтами і з розпаковкою експертності через коучинг, і також розробляємо бізнес-моделі для відкриття бізнесів в країнах Європейського Союзу. Я вважаю, що це просто супер також інструмент, яким потрібно дійсно постійно користуватись. Також хочу трохи розповісти про свою юридичну практику. В мене було біля 800 справ судових, я була представником в судах. І також пам'ятаю дуже гарно цей час, коли в мене було 250 судових справ я вела в різних судах, в різних містах України. І це були постійні відрядження, це було дуже складно. І ось тоді я познайомилась з вигоранням. І чому <laughs> саме в мене зараз є відеогайд з вигорання, тому що це для мене дуже знайома ситуація, коли ти просто вигораєш на роботі. І що я хочу сказати, це, звичайно, був такий дуже динамічний момент в моєму житті. Я зрозуміла, що мені потрібна бізнес-модель, в якій я буду відчувати, що мій бізнес – це не моє життя, це просто частина мого життя. І ця частина мені вона приносить задоволення. Тобто в мене була мета, я поставила собі мету зробити бізнес комфортним. Комфортним для себе і для свого життя, і для моїх оточуючих, друзів, рідних і таке інше. От при розробці цієї своєї моделі, бізнес-моделі, щоб не працювати 24/7, я розуміла, що треба робити контент і треба розвивати свої соціальні мережі. Але на той момент в мене було настільки <laughs> багато справ, і в мене були клієнти, і мені не потрібно було отримувати десь ще клієнтів. І я спробувала трохи соціальні мережі, ми навіть з колегою провели дуже цікавий вебінар на юридичну тему. Але взагалі я вирішила, що я відкладу це питання. І, якщо чесно, це була помилка, тому що зараз я вже розумію, наскільки соціальні мережі мають значення. І я почала трохи вивчати маркетинг, трохи вивчати, як можна себе продавати в соціальних мережах, трохи вибудовувати свій особистий бренд.
Це йде поступово, тобто одразу ти нічого тут не можеш зробити, дуже багато інформації, треба її всю вивчати, розуміти. І на сьогодні я це роблю поступово, потрохи я розвиваю і свій LinkedIn, і Instagram в мене вже працює, і TikTok потроху працює, тому що TikTok взагалі я над цим дивилася. Тому потроху-потроху я працюю з соціальними мережами і вплітаю свої знання, а також вивчаю більше маркетинг і вже розробляю такі бізнес-моделі для підприємців і для компаній, які можуть трохи автоматизувати свої деякі бізнес-процеси. І ось хочу трохи зачепити 2022 рік, тому що це такий був переломний момент в моєму житті. Я вимушена була виїхати за кордон, в мене не було іншого виходу. І так сталося, що я змогла поступити в університет в Ірландії по спеціальності міжнародний бізнес. І я закінчила це навчання і вважаю це навіть лотерейним своїм білетом, тому що тут якраз усі пазли склалися. Я вирішила, що далі мій шлях буде йти вже як бізнес-коуча і міжнародного бізнес-консультанта. Так як в мене дуже багато колег зараз в різних країнах, і я з ними спілкуюся і можу рекомендувати для реєстрації, для відкриття стартапів, релокації. А також я цим займаюся в Ірландії на сьогодні. І можу вам допомогти з відкриттям стартапів, релокацією, а також з розпаковкою експертності і опрацюванням вигорання, тому що це дуже важливо. Це робота з енергетикою, і навіть я ще раз хочу наголосити, що робота з енергетикою – це основне на сьогодні. Я допомагаю своїм клієнтам ще з адвокатської діяльності, і також зараз запрошую нових клієнтів до себе і починаю з ними працювати саме з енергетики, з тих моментів, які не дають їм далі йти в їхньому бізнесі, розширятись, масштабуватись, або змінювати навіть ту ж нішу, оці всі страхи, ми це все пропрацьовуємо. І крім того, пропрацьовуємо і бізнес-плани, і дорожня карта, так названа так, в бізнесі, і бізнес-модель, і грантові програми, які можуть допомогти у фінансуванні, а також є багато інших фінансових інструментів, які можуть допомогти в бізнесі. Це ми все опрацьовуємо, і я вважаю, що це дуже ефективний і класний інструмент, яким потрібно користуватися. Ще трохи хочу зачепити вигорання, тому що зараз саме баланс між роботою та особистим життям це прям стало нішею на ринку послуг. І, наприклад, тут я бачила нещодавно виступ одного лікаря в Ютубі. Він був у коуча, і це був дійсно цікавий дуже діалог між ними, тому що цей лікар, він закінчив навчання в США, і він казав, що навіть в контрактах прописують, скільки коуч-сесій повинен пройти лікар чи там будь-який працівник в іншій компанії. Тому що саме цей момент вигорання, він в деяких країнах навіть є діагнозом, і людина може взяти лікарняний і не виходити на роботу. Тому компанії до цього дуже відносяться серйозно і вважають, що дійсно треба пропрацьовувати це. Наймають коучі, які працюють з їхнім персоналом.
І я вирішила, що мій досвід адвоката, так як я підготовлювала своїх клієнтів до судових процесів, до допитів, він надає мені ось розуміння, яким чином я можу вивести людину з цього стану, це по-перше, а по-друге, яким чином я можу бізнесмена чи підприємця підготувати до масштабування. Тобто, окрім того, що треба пропрацьовувати енергетику, це обов'язкова ситуація, а треба готуватися до розширення, тобто до масштабування. Оце якраз є відкриття стартапів, це якраз є релокація бізнесу, тобто це стресові ситуації, в яких я саме беру знання зі свого досвіду, яким чином підготувати себе або свого клієнта до стресових ситуацій. І тут треба бути енергетично готовим, морально підготовленим і стратегічно організованим. І я дуже люблю поєднувати непоєднувальні речі. <laughs> І тут вийшло саме так. Коучинг, він дійсно покликаний для того, щоб опрацьовувати конкретний запит клієнта на сьогодні. Яким чином? Тобто за рахунок певних питань людина сама відповідає на свій запит. Вона сама знаходить рішення. І це індивідуально, тобто це робота з підсвідомістю. А якщо говорити про консультацію бізнесову, то це опрацювання саме бізнесових процесів, тобто це бізнес-плани, це розробка саме поблоково, так, як ви будете робити той бізнес, тобто і реєстрація, і якісь моменти з оподаткування, і якісь моменти з фінансування, тобто грантові програми і інші інструменти, краудфандингові платформи, різні фонди, яким чином можна залучити. Це робота з соціальними мережами, яким чином можна отримати клієнтів з того ж LinkedIn, тому що я зараз, наприклад, працюю з LinkedIn Business. Дуже гарна платформа. Є ще дуже багато різних платформ, і в тому числі є AI програм дуже багато, з якими можна автоматизувати свій бізнес. Тому оці всі моменти, вони даються вже більше на бізнес-консультації. І коли ти поєднуєш ці два елементи, виходить просто якийсь вау-ефект, мені <laughs> здається. Тому що ви опрацьовуєте і свій основний запит, з яким ви приходите. Ну, в кожного це різне, в когось це відкриття стартапу, в когось це релокація бізнесу, в когось це знайти свою нішу, іншу нішу, в якій ти хочеш відкрити свій бізнес, а в когось це вигорання, тобто вихід з вигорання, знайти ту енергію, на якій можна взагалі оце все інше робити.
І ось саме таким чином народилась оця комбінована бізнес-консультація, вона бізнес-консультація, я кажу, і коучингова бізнес-сесія, тому що ми спочатку пропрацьовуємо запит клієнта, тобто що саме, з чим саме він прийшов, який на сьогодні в нього є конкретний запит в його бізнесі. Це перше. Чи він хоче розкрити себе в якійсь іншій ніші, але він не може розібратися, якій. От в мене дуже багато було людей, які до мене зверталися і казали, я працювала в Україні бухгалтером, а зараз я не хочу працювати бухгалтером. От я зараз в іншій країні, я хочу працювати, наприклад, ну, відкрити якийсь там маленький магазинчик, чи щось там робити, якісь сувеніри. Ну, таке теж є. Були такі люди, які казали, що от я, наприклад, півжиття там пропрацювала юристом, до речі. Багато юристів зараз мають перекваліфікацію, і я от як бізнес-коуч і бізнес-консультант, хтось працює HR-ами і відкриває HR-компанії, до речі, дуже гарні, а хтось працює міграційним консультантом чи міграційним юристом, а хтось йде в project management, до речі, чи в бізнес-аналітику. Також юристи дуже непогано розвиваються в цих нішах. Ну, тобто, також і лікарі, в мене багато хто з лікарів перейшов у косметичний бізнес, тобто ін'єкційний, наприклад, чи той же перманент, теж непогано. Тобто є вихід завжди. Тобто і він іноді буває навіть кращий, ніж було раніше. І саме це я хочу донести, що неважливо, ким ви були до цього, важливий тільки ваш досвід і ваші навички. І як ви хочете їх зараз розвивати, як ви хочете їх зараз користуватися, яким чином ви хочете, в якій ніші. І саме ось ця комбінована бізнес-консультація з коучингом, вона дає такий ефект. Тобто ми пропрацьовуємо оці всі якби затики, я їх <laughs> називаю, от, а потім ми вибудовуємо бізнес-модель, яка ну, розв'язує вам руки. Вона дає вам свободу і вона дає вам кайф від вашої роботи. І це головне насправді. Тому що я вважаю, що навіть та мрія, про яку я думала ще багато років тому, як зробити свій бізнес таким комфортним, легким і приємним, зараз я розумію, що я це зробила. Я це зробила для себе, і я хочу робити це для інших людей. Ось такий в мене посил. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете спробувати, записуйтесь на мої консультації, буду рада дуже вас бачити. Особливо ті, хто є членами клубу, вони можуть приходити за промокодами зі знижкою, і ми будемо працювати. До зустрічі!